Добрий день. Сьогодні в нас шосте липня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо проводити нормування гронами. Ось у нас є гібридна форма, це Каталонія. Він ще молодий куст. І от він позакладав нам такі, ну, маленькі хвостики. Забираємо. По одній гронці оставляємо. Тут він аж три заклав гронки. Ну, отак ми цю маленьку заберемо. Оставимо цю маленьку. Ось така оставимо. Хай там буде. А це видалимо. Так. Отут таких дві гроночки невеличких. Оставляємо одну. Що у нас тут? Тут теж так само одна трошки більша, ця менша. Менше видаляється. Видаляється, для чого ми видаляємо і оставляємо тільки по одній гроні? Для того, щоб нам е, е, достигла ягода, гарно набрала цукор е, і вчасно достигла. Якщо в нас буде перевантаження гронами, то грони будуть не солодкі, ягоди будуть і будуть довго дозрівати. Е, через то потрібно видаляти, оставляти по одній гроні. Хоча говорять так, що кіло, півтора кілограма грона на один пагін. Тут видно, що в мене там буде там по грам триста чотириста грам буде, там, може, по пів кіла десь буде гронки, невеличкі. Можна було б і оставити все. Але в мене цей молодий куст, це йому двохрічний куст. Для того, щоб його не перевантажити, щоб він набрався сил, все. Для того я видаляю, оставляю тільки по маленьких, він гарно росте, гарно, е, в нього чудовий рост. Все, і от я оставляю тільки по одній, по одній гронці. Отак. Оцю ми верхню заберемо. Отак. І тут одна осталася. Ось, ось так ми оставили е, небагато. Для того, щоб куст міг розвиватися далі і набратися сил. Пауза. Ось ми підійшли до другого куста. Це Слава Україні. Він також молодий куст. Йому також е, два роки. Він е, потужно росте. Все. От я теж так же само, от такі гронки, в нього невеличкі гронки. Ми такі, яка крашечка така, оставимо, а це заберемо. І так оставляємо по одній гронці на, на один пагін. Для того, щоб він у нас, ну, отак, гронки, де по одній позакладав, де є, є що по дві заложив. Ну ось дві. Давай ми цю меншечку заберемо. Отак. Забираємо. Тут також цю маленьку заберемо.
Цю теж заберемо. Одна гронка. Ось гарненька гроночка, ми оставимо її, а цю таку заберемо. Ось такі. Ось так. Все. От ми пронормували. Це. І зараз перейдемо ще до одного куста. Ось ми підійшли ще до одної гібридної форми. Це гібридна форма біла акація. Вона теж такі в неї гарні креслаті грони. І теж це молодий куст. Ми також його будемо нормувати, видалимо ось отак. Отакі гронки повидаляємо. Не треба жадничати, бо як будемо жадничати, то не буде мати гарної ягоди. Отак ми видаляємо. Іде по дві гронки, ми забираємо одну. Отак він. Оце цю заберемо меншу. Заберемо. І все. Тут ось, бачите, воно по одній гронці заложило. Ось так ми проводимо нормування. Зараз ще хочу вам показати, там в мене є аватар. І подивимося, як, як, чи його потрібно нормувати, чи не потрібно нормувати. Ось ми підійшли до аватара. У нього, бачите, невеличкі гронки такі він, але вже ягідка видовжена, вже видно ягідку, що це з ямочкою така. І вони маленькі гронки в нього. Ну, от такі, бачите, маленькі гронки. Да, подвідно я залишу, залишу їх, не буду нормувати їх. Тут вони такі маленькі гронки. Отакі. Отакі в нього гронки невеличкі. Він не, не кружка е, заложив е, ягоду. Ну, отак от я його залишу. І нехай він нам буде. Я думаю, він потужний е, великий рост в цього куста. Він витягне цих, цих п'ять гронок маленьких. Так що я його залишаю. А так вже, вже весь виноградник я пронормував. Ну отак. Отаке нормування, його обов'язкове воно, тому що я повторюся, що якщо не нормувати гронами, то не будете мати хорошого врожаю. Не буде солодкої ягоди, вона буде пізніше достигати і не буде вкусна. Так що нормуємо, не жалкуємо за відрізаною гроною і будете мати гарний вкусний виноград. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.